Поїжте перед тим, як дивитись це відео. Що спливе у вашій уяві, коли я попрошу подумати про українську кухню? Теплий борщик, хліб з салом, миска вареників зі сметанкою, голубці. Ці стереотипні маркери дійсно відображають нашу гастрокультуру. Але у такій кількості. Що їли предки українців ще з часів Середньовіччя, з яких продуктів і напоїв складався раціон і які страви готували? Дізнаймось разом. Якщо у вас є поле, то засадити його картоплею – святий обов'язок. Припускаю, так казали не тільки в мене вдома, бо за даними дві тисячі вісімнадцятого року українці на другому місці за споживанням картоплі. Прикиньте, ми навіть перевершили Перу, батьківщину цієї рослини. Картопля є основою сучасного раціону українця, хоча ще триста років тому тут про неї нічого не чули. А другим хлібом вона стала тільки у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Традиційний український борщ спершу був без картоплі. В різних регіонах його готували по-різному, немає універсального рецепту. Але в основному такий традиційний середньовічний борщ українця складався з бурякового квасу і коренеплодів. Тих же буряків, моркви, капусти, цибулі, часнику і зелені. І так, традиційний борщ був без томатної заправки, бо помідори прийшли до нас вже у двадцятому столітті з Південної Америки. І без квасолі, бо і та не нашого, а мексиканського походження. На відміну від заморської квасолі, горох і сочевиця здавна культивувались на наших теренах. Це, так би мовити, рідні бобові. Може, тому ми краще перетравлюємо сочевицю, ніж квасолю. Насправді не знаю, чи є між цим зв'язок, але це цікавий факт. Повернімось до городини. Буряк, редька, редиска, ріпа, цибуля, часник, огірки, пастернак, ймовірно, складали овочеву корзину наших предків майже тисячу років тому. Поширена у нас була і спаржа, щоправда, росла вона в лісах як бур'ян і навмисно її не культивували. Вживали в їжу разом з іншими дикорослими рослинами. В той час, як на Заході, ця рослина вважалась делікатесом і лікарським продуктом. У вісімнадцятому столітті данський дипломат Юст Юль подорожував Україною і в захопленні писав, що спаржі тут багато, вона не гірша італійської і доступна навіть селянам. Як то кажуть, ми їли спаржу, коли то ще не було мейнстрімом. Історик Олексій Сокирко вважає, що у сімнадцятому столітті українці вирощували і споживали більше зернових і овочів, ніж зараз.
І це враховуючи доступ теперішній до світових ринків завдяки супермаркетам. Ми їли більше дикорослих рослин і зелені, але не в розумінні салатів, як зараз, а більше як бадилля тих же коренеплодів. В давніх українців переважав раціональний підхід до їжі, за яким кожну частинку рослини чи тварини слід було якось використати, а не викидати. Соління і квашення – найдавніші способи зберігання овочів в умовах, коли не було холодильників. Квашена капуста з морквою – must have українського столу. Дині і кавуни ми запозичили з Азії, але й вони вже багато століть облюбували собі наші південні ґрунти. Гарбуз прийшов до нас пізніше з Америки, як і червоний перець солодкий, і теж вони тут добре прижилися. Традиційні наші фрукти – це яблука, груші, сливи, а ягоди – вишні, малина, брусниця, смородина, порічки, суниці, агрус. В Криму здавна вирощували ще персики, інжир і гранати. Ходити в ліс по гриби було звичною справою наших предків. І дуже розумною, бо у час посту гриби були хорошими джерелами білка. Білі гриби, красноголівці і опеньки переважно сушили і вживали в їжу, а решту засолювали в діжках про запас. Гриби також частенько солили в розсолі від квашених огірків. Горіхи, які у нас росли, це ліщина. Звичайний волоський горіх тут теж вирощують здавна, хоча, ймовірно, потрапив він до нас з півдня десь в середньовіччі. Та вже багато століть волоський горіх годує українців. І за це навіть отримав у вдячність пам'ятник. Дожився до слави. Основною злаковою культурою давніх українців було жито. Воно стійкіше, ніж пшениця, тому його сіяли більше. І саме хліб на заквасці житнього борошна був у щоденному вжитку. А з пшеничного готували хлібні вироби переважно на свята – паску на Великдень чи коровай на весілля. Також сіяли проса, з якого виготовляли пшоно, і поширеною була ячмінна крупа. Якщо хочете скуштувати українську кухню тисячолітньої давності, приготуйте кутю. Так, ту саму страву, яку ми зазвичай готуємо на Різдво. Це страва з неподрібненої пшениці чи ячменю, маку, горіхів, меду і солодкого узвару, яка давним-давно побутує у наших предків. Традиційний український хліб не має нічого спільного з батонами в супермаркеті, бо він готувався не з очищеного рафінованого борошна, а з цільного разом з висівками. Завдяки цьому він був дуже поживним і багатим на вітаміни.
Його готували на заквасці. Закваску робили, розмішуючи борошно з теплою джерельною або річковою водою. Суміш заварювали і тримали в теплому місці для бродіння. В інших випадках закваски робили на шишках хмелю чи солоді, пророщених зернах ячменю, жита, пшениці, яких замочували у воді і залишали для бродіння. В наших предків були страви з вареного борошна, наприклад, гречана лемішка, житня соломаха, вівсяне толокно, тетеря, кваша, галушки, печені борошняні вироби, пшоняні малаї, пироги з солодкими буряками і гарбузами, пампушки, балабушки, а також смажені млинці, оладки, налисники з різного борошна, житнього, пшеничного, гречаного, пшоняного, горохового навіть, а пізніше і кукурудзяного. Кукурудза має американське походження і з'явилась у нас лише десь у сімнадцятому столітті. Приблизно в цей період наші пра-пра-пра почали готувати й мамалигу. Щодо вареників, то науковці відзначають їхнє то китайське, то турецьке походження, на кшталт страви дюшвар з борошна та м'яса. Та зважаючи на те, скільки варіацій вареників придумали українці, цю страву вже спокійно можна вважати традиційною. І так, перші вареники були не з картоплею, а з сиром і вишнями. Рис в Україні почали сіяти лише в двадцятому столітті, але він вже був знайомий нашим теренам, оскільки його возили шовковим шляхом зі Сходу. Щоправда, тоді поласувати сушами могла лише еліта. Що по гречці? Гречка відома ще за часів Русі. Вона була резервом, з неї випікали так званий чорний хліб, коли не було пшениці чи жита. Гречка була в раціоні усіх верств населення, але найбільше до неї звертались, коли траплявся неврожай. Досі гречка вважається символом стабільності і безпеки. Яка б продовольча криза не була, якщо вдома є гречка, переживемо. В середині вісімнадцятого століття в Україні почали розводити гречку татарську, яка походить з Азії. Так, це саме те зерно, з якого роблять супермодний сьогодні гречаний чай куцяо. Він на смак реально нагадує бісквіт. Наші предки не зацінили татарську гречку, бо та поводилась як звичайнісінький бур'ян, витісняла собою інші посіви. Тому в той час, як на Сході для цієї культури створювали максимально сприятливі умови, наші пра-пра-пра думали, як би її позбутись і вирощувати класичну гречку. Тоді наші шляхи з цим злаком розійшлись. А сьогодні татарська гречка пафосно повернулась на нашу землю в модних упаковках преміум чаю куцяо.
І ми за неї ого-го переплачуємо, ніби перепрошуємо за наше непорозуміння в минулому. Сьогодні Україна є лідером з виробництва соняшникової олії, хоча ще недавно наші ґрунти не були знайомі з соняхами, бо і ті American guys, корінні американці. Здавна у нас вирощували льон і коноплі. Стебла йшли на тканину, з якої робили одяг і взуття, а з насіння виготовляли олію. Конопляна і лляна олія були серед головних товарів українського експорту у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Оливкова олія і самі оливки давно були знайомі нашим предкам, особливо набули поширення з часів Гетьманщини. Їх завозили купці зі Сходу. Але ці продукти переважали у заможніших верств. Маслини навіть додавали до борщу, ті, у кого вони були. Українців можна назвати вегетаріанською нацією, бо м'ясо не було у щоденному вжитку. Скоріше вважалось делікатесом на свята. Курей, овець, корів і биків було вигідніше тримати для яєць, шерсті, молока і тяглової сили, а свинку відгодовували на Різдво чи Великдень. Навіть побутує така приказка: курку їдять у двох випадках – або курка захворіла, або господар курки захворів. Зважаючи на велику кількість пісних днів, раціон складався більше з овочів і каш, ніж з ковбас, хоча ті теж були. І якщо сім'я була не така, як всі, а багата, то могла собі дозволити. Втім, полювання на дичину було поширеним заняттям, тому наші предки могли перекусити зайченям, качкою, журавлем чи оленем. В українській кухні свинина переважає над іншими видами м'яса, але робить це аж з дев'ятнадцятого століття, а до того поголів'я овець і корів переважало. Наприклад, розкопки садиби в Києві часів Ярослава Мудрого виявили, що давні кияни споживали більше яловичини, ніж свинини. А для козацької старшини звичною стравою була баранина. Свинарство набуло популярності після винайдення саж. Це такий маленький хлів, конструкція, в якій знерухомлювали свинку і відгодовували. Сало дійсно було поширеним продуктом, оскільки є калорійним резервом, містить велику кількість жиру і добре зберігається. А до корови ставились як до члена сім'ї, їй навіть давали ім'я. Корова була годувальницею родини. Взагалі вчені вважають, що період, коли людський організм навчився перетравлювати грудне молоко чужого виду, а це сталося десь десять тисяч років тому, був еволюційним і дозволив багатьом народам вижити в голодні роки. У нашій традиційній кухні здавна є різноманітні продукти з молока – сири, масло, вершки, сметана і різноманітні кисломолочні продукти.
А от риби наші предки їли дійсно багато. Запечених в сметані карасів, фаршировану щуку, коропа, судака, форель, окуня, оселедців. Я здивувалась, коли дізналась, що до початку Першої світової війни Україна видобувала приблизно тринадцять мільйонів устриць на рік. Українці їли також мідії – морські на узбережжі Чорного моря і річкові, наприклад, на Галичині. З риби часто готували рідкі юшки, які називались юха. Іноді туди додавали крупи і обов'язково трави для запаху і смаку. Ось деякі маловідомі страви з традиційної української кухні. Не можна сказати, що їм тисячі років, але кілька століть мають точно. Таратута – холодна страва з варених буряків з солоними огірками, сіллю, хроном, цибулею і олією. Вергуни – кондитерські вироби з бездріжджового тіста. Годзя – своєрідне рідке овочеве рагу. Рокот крумплі – картопляна запіканка по-закарпатськи. Коцюрба – картопля з галушками, товченим часником, шкварками та зеленню. Манзарики – пиріжки з сиром та зеленню. Баба шарпанина – запіканка з тіста та дрібної річкової риби. Сластьони, які згадував ще Сковорода і Котляревський. Солодкі кульки з тіста, які готували з манної крупи, молока та дріжджів. Наші предки експериментували з продуктами, доступ до яких мали. Тому борщі з кропивою, оладки з кульбаби, пиріжки з калиною і квас з бузини не були чимось екзотичним чи рідкісним. Щодо Криму, то тут клімат і ґрунти дещо відрізнялись від лісостепової України і розвивалась своя багата кухня. Також тут був більший вплив Близького Сходу і Азії. Найпопулярнішими традиційними стравами кримських народів, які нам відомі, є такі: каурма – смажене бараняче м'ясо, кубете – пиріг з начинкою з м'яса, цибулі і картоплі, мусака – запечена страва з баранини, баклажанів, помідорів і білого соусу бешамель, долма і сарма – такі собі родичі голубців, начинені м'ясом чи овочами, листя капусти, винограду чи щавлю. Чібірек – пиріжок з м'ясом, обсмажений в олії, наш чебурек, пекмез – різновид десертів, солодкий виварений сироп з ягід і фруктів, кураб'є – солодощі з пісочного печива, хошаф – традиційний узвар та буза – слабоалкогольний напій з проса. Традиція виноробства на наших землях сягає ще часів скіфів.
Почалось усе з Причорномор'я, а з одинадцятого століття виноробство стрімко поширилось на півночі України і на Закарпатті. Вгадайте, де? Звісно, при монастирях. Одним з осередків виноробства була Києво-Печерська лавра. Тутешні вина, як і мукачевські, підкорювали європейських гурманів. У літописах згадується також квас, виготовлений з житнього борошна. Але ним не обмежувались. Також готували яблучний, щавлевий, буряковий, березовий і навіть кленовий квас. Це був доступний напій для всіх верств населення. Справа в тому, що сиру воду тоді було ризиковано пити. Потрібно було мати чисте джерело. Тому слабоалкогольні напої, як би ми їх зараз назвали, в той час були нормою. Пиво раніше могли називати ще солод. Його здавна виготовляли з ячменю, того ж солоду і хмелю. Пиво не лише пили, на ньому також готували. Були поширені пивні супи, на його основі робили соуси і випічку. Сировиною для приготування міцних напоїв тут були мед і сік ягід. Питні меди були відомі ще з часів Русі, деякі з них настоювалися до тридцяти років. Ними частували, як правило, князів на преміум-банкетах. Розводили мед водою, проварювали зі спеціями, додавали туди хміль і розпочинався процес ферментації. Згодом для виготовлення міцних напоїв почали використовувати борошно ячмінне і житнє. Горілку називали хлібним вином. Її винайдення приписують тринадцятому столітті. В Європі міцні напої тоді називали водою життя, дослівно аквавіта. Звідси наші предки і запозичили собі назву оковита для горілочки. Гарячі напої, кава і чай почали входити в побут лише у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, та й то лише у шляхти. Бідні верстви населення наслідували моду і готували собі альтернативу зі смажених зерен ячменю, жолудів і цикорію, оскільки справжня кава була надто дорогою. Ймовірно, найперше на українських землях каву розпробували козаки. Хмельницького називають ще тим кавоманом. У давніх рукописах зустрічається назва кохве. Тому якщо ваші бабусі називають каву кохве, то знайте, що це не російська калька, а східне походження цього слова. Китайський чай був, як і кава, дорогий. Пів кілограма коштувало три рублі, в той час як доросла вівця чи свинка – п'ятдесят копійок. Замість чаю наші предки вживали відвари зі звичних трав – чебрецю, материнки, звіробою, м'яти, меліси, суниці, а також квіток шипшини й липи. Поширеним у нас був узвар – напій з сухофруктів з додаванням меду або без, а також варенуха. Той же узвар, але окрім сушених ягід і фруктів, сюди додавали ще запашні трави. Такий гарячий напій міг бути гострим і солодким. Пригощання ним означало особливу повагу до гостя. Часом варенуху поєднували з горілкою, щоб збагатити її смаками.
Уявити село без їжі було неможливо. Навіть у період неврожаїв господарі мали минулорічні запаси або їхали за продуктами у сусідні регіони чи на крайній випадок переїжджали самі в більш сприятливі місця. Штучний голод тридцятих, вчинений радянською владою, був найжорстокішим. Від людей забрали всі запаси і не дозволили покидати свій дім. Тобто прирекли на смерть. В той період відбувається переосмислення цінності їжі і взагалі уявлення, що таке їжа. Те, що раніше не могло бути їстівним, в той період ставало таким. В часи Голодомору українці винаходять нові страви, щоб вижити. Ліплянки, варево з липового листя та жолудів. Фурмуга – страва з різних бур'янів, до яких додавали конопляне насіння, якщо знаходили його. Мортопляци – деруни зі щавля або липового цвіту. Маторжаники, які робили з берестяного листя. Ось так описують свій раціон українці селища Шрубків на Хмельниччині. Що ми їли? Лободу, кропиву, ловили ящірок, їжаків, равликів, щурів, горобців, траву, борошно з кісток, кору дерев. Досвід Голодомору в колективній пам'яті впливатиме ще довго на нашу харчову поведінку. Українці й до цього славились гостинністю і пишними прийомами гостей, а після пережитого голоду наявність їжі на столі стала ознакою безпеки. Чим більше, тим спокійніше. Наш страх опинитись в умовах голоду змушував щороку робити десятки закруток, які могли врешті не з'їдатись і просто викидалися. Але цей же страх сьогодні вберіг багато життів українців, які опинились в окупації без можливості працювати чи купувати продукти за гривні. Ми навчились робити швидкі калорійні страви для насичення, упаковувати десять літрів борщу в маленьку упаковку сушених овочів і круп. Можливо, колись ці страви також увійдуть в нашу гастрокультуру, а наші нащадки будуть це досліджувати. Війна триває, і я закликаю підтримати діяльність волонтерської кухні, яка годує наших захисників з дві тисячі чотирнадцятого року на всій лінії фронту і щодня відправляє великі обсяги продуктів. Це все тримається на ентузіазмі волонтерів, підставити плече яким – наш обов'язок. Реквізити я залишу в описі. Дякую за перегляд і підтримку. До зустрічі!